У будинку багатодітної родини Туревських, історію яких ми розповідали раніше, вже встановлюють вікна. У березні двадцять другого будинок родини Туревських зруйнував російський снаряд. Мама Ірина з чотирма дітьми та чоловіком вимушені були переїхати до однокімнатної квартири. Тоді Ірина звернулася до редакції, аби їй допомогли відшукати небайдужих, хто зміг би допомогти у відновленні будинку.
Дуже прошу, якщо є в когось можливість чи якогось фонду, чи благодійної організації, якомусь, я не кажу, що там <laughs> повністю зробити будинок, але якщо буде можливість, я готова працювати, готова знайти як хоч якісь кошти, щоб цей будинок був для моєї сім'ї, для моїх дітей.
Після виходу нашого сюжету випадково ми зустріли засновника благодійного фонду «Фенікс Україна» Валерія Зубкова.
Хотів би сказати чернігівцям, хай долучаються до відбудови вашого міста. Президент організації «Фенікс Україн», я, Зубко Валерій, так що приєднуйтесь, будемо разом відбудовувати ваше місто.
Він відновлював пошкоджені російськими обстрілами будинки у Київській області, а наприкінці двадцять другого приїхав допомагати чернігівцям. Валерій запропонував свою допомогу і разом з командою волонтерів розпочав відновлювальні роботи з розборів завалів. За деякий час вони змогли розібрати старий будинок та розпочати відновлювальні роботи.
Бабусі пенсіонерша приходить допомагати. Так що хай кожен не кричить, що українець, а докаже, що він українець. Якось отак.
Аби мати з чого будувати новий будинок, обмінювалися з іншими благодійними фондами, матеріалами або ж збирали кошти на їх закупівлю. Коштами родини та небайдужих українців змогли придбати фуру дерева, аби побудувати дах. Та злочинці не дрімають. Батареї, які не постраждали під час обстрілів і їх лишили, аби потім підключити, вкрали.
Дуже хотілося б, щоб люди просто розуміли, що е, це дуже велика праця. Ми їх залишили, тому що вони були вцілілі, там деякі секції були побиті осколками, але можливо, то вже ну, експерти, які б там робили нам газові прилади вже ж потім по відбудові, то вони б нам сказали, як там може зачистити, щоб, щоб не тратити величезні кошти на ем, батарейці.
Та родина не засмучується, а фенікси продовжують відновлювальні роботи вже разом з австралійським гостем. Так от, днями благодійний фонд «Аніка» вже поставили вікна у будинку родини Туревських. У листопаді двадцять другого року вони отримали грант від міжнародної організації «Оксфам» на відновлення пошкоджених вікон та дверей. Олександр каже, що вікна встановлював на понад сотні адрес за цим грантом. Будинок родини Туревських – останній у списку тих, хто отримав безкоштовно вікна.
Люди можуть жити, і вже зима не, не така буде важка, <laughs> коли є вікна.
Скільки тут вікон ставиш?
Тут п'ять.
П'ять. Скільки вже поставив?
Е, З одного боку ще не одного, <laughs> а з, а з іншого два. Це ж тільки початок, потім ще виставляти, пропінювати. Це дуже багато роботи.
Це один з останніх списків у нас, і дійсно вже ми закриваємо цей об'єкт останніми, тому що були технічні умови, через які ми не могли встановити ці вікна, але нарешті дочекалися, все зробили. Сподіваємося, що подальша робота буде закінчена дуже швидко і сім'я зможе в'їхати вже в свою будівлю.